Інженер-педагог успішно вирішує проблеми професійної підготовки майбутніх кваліфікованих робітників у системі професійно-технічної освіти. Саме такі фахівці мають відповідну підготовку для здійснення діяльності у професійно-технічних навчальних закладах, усвідомлюючи значення професійної освіти у сучасному суспільстві.
Якісна організація перевезень вантажів і пасажирів є визначальним показником діяльності транспортної галузі. Для досягнення високого рівня цього показника необхідні фахівці широкого профілю у сфері використання, розвитку, проєктування транспортних систем. Саме цього навчає напрям транспортні технології.
Потенційні можливості фахівців спеціальності агроінженерія спрямовані на покращення якості праці, що призводить до збільшення кількості продукту, перспективи кар'єрного зростання, високий рівень доходу та ринки праці не лише регіонального чи державного, а й міжнародного рівня.
Сучасне життя неможливо уявити без автомобілів, які повсюдно нас оточують. І з кожним роком їх кількість збільшується, а відповідно зростає потреба у фахівцях автомобільного транспорту. Весь комплекс знань, умінь та навичок вищого професійно-наукового рівнів щодо автомобіля та усього, що з ним пов'язано, можна отримати саме на спеціальності автомобільний транспорт.
Обирай інженерно-технічний факультет Подільського державного університету.